Сьогодні ми ловимо на матч. Вон поплавочок. Його не сильно видно, звісно. Так от видно. Озеро Bounty. Пробували балоночку, мені не вийшло. Махалочкою не достаємо. От на матч виходить ще більш-менш. Така красота. Штіль на озері. Людей трошки є, але не багато. Загибчик хороший?
Шикарний.
Блін, зацеп. Вилазь. Вже далі не можуть підняти. Вилазь. Отак от не піднімеш його, він чіпляється там за всяку ерунду. Не шевелиться, ще шевелиться. О, є, вийшов. Бачимо, треба тримати вище. Але ж порве, там десь півторачечка. Десь така. Десь така. Півторачечка. Мені на флет менше попадалось. Диви, які кабанчики. Мені на флет менше попадаються. Який кабанчик, кабанчик.
Бомба.
А ну, відпускайся.
Сьогодні День Незалежності. Вон з Тарасом Романовичем приїхали з поплавочками на озеро Bounty, 10-й сектор. Ловили години 3. Пробували різні насадки, різні методи, балонки, махи. Але в кінці кінців матч переміг. Зараз покажу, яка попадалася красива рибка. Де вона? Сама красива. Така рибка нам попадалась. Такі от золоті рибки. Краснопірочки, штук 5 таких. Пару плотвичок таких хороших. І ще такі краснопірочки. І все на матч. Плюс ще два карпика, які ви бачили спереді на відео. Коротше, якщо хочете подивитися, щоб я зняв тут чисто фільм про матч, підписка, коментар. Наберемо там 100-150 лайків і коментарів штук 50. Приїжджаю, знімаю чисто про матч. Є афішечки, вже сьогодні вони появилися, які дали іменно краснопірочку. Якщо буде все активність ваша, то я вам секрети відкрию. А поки що випускаємо, не буду я її поки що. Тут, звісно, будуть мене сварити за це, але я випущу. Ні, о, сама велика, ні? Ося. Да? Оця сама велика рибка у нас. Чи яка? Ну, ми такі дві показували. Коротше, випускаємо. Поки що випускаємо. Риби небагато, але на матч ми зловили саму велику. Оця от крупненька. Чекайте. Така щучка мертва лежить. Щучка мертва лежить. Хай пливуть. А ці відпливуть потім. Все. Збираємося. Все, всім пока. З Днем Незалежності. Всіх вітаю. Слава Україні!
Героям слава!